Був собі пан та лакей. То як були вони ще малими, так укупі грались, і усе у них зарівно. А як став панич паном, то так зненавидів того лакея, що давай вигадувати та приказувати, щоб він робив те і те, та усе не таке, щоб його можна було знищити. Усе те лакей поробить, живим і вернеться. От раз загадує йому. Принеси мені, каже, видимо й невидимо. То йде, плаче, та й прийшов десь у ліс. Та такий страшенний, що господи. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хату, та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід та й гукає: Видимо й невидимо, подай стіл. Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки і наїдки. От дід наївся, напився та й говорить: Видимо й невидимо, прибери. Зараз де все оте і поділося. А той лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. А ну, каже, і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо і взялось. Він напився, наївся, тоді й питає: а що видимо й невидимо? Може, тобі у цього хазяїна набридло? Та набридло, каже. Та ходім зі мною. Ходім. Ото і пішли. Він що верству відійде, гукав: Видимо й невидимо, чи ти тут? Тут, тут, хазяїне, не бійтеся, я не останусь. Коли це йдуть, бачить він, що покої будуються, людей нікого не видно, а один тільки топір, самі теше, самі рубає, а що треба підняти, топір устромиться, самі нагору витягне. Видимо й невидимо, каже йому: поміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш. Ото тільки сказано, а тут і дідок іде, він і каже: проміняй мені, діду, цей топір на видимо й невидимо. Яке ж воно, каже? Він тоді зараз: видимо й невидимо, подай стіл. Дещо і вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука. Чому не помінятися? Та й віддав йому той топір. От він вийшов за кряж та видимо, невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе, озивається. От випало йому знову лісом іти. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок. Що це? Питав. Діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка. Ось дивись. Ану, каже, ломачко самобійко, ходи. Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба і звалить.
Він тоді до свого: видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо й взялось. Дід напився, наївся та й пристав до нього. Проміняй мені його на ломачку самобійку. Та проміняй, прошу. А видимо й невидимо каже йому: та й проміняй, бо я знову тебе як гукнеш буду. Він проміняв, узяв ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та й говорить: видимо, невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе. Ось приходять вони у місто. Зайшов він у трактир, зараз як закомандує: видимо й невидимо, подай стіл. Відразу дещо й взялось. Він напився, наївся, та ще коло себе чоловік десять нагодував, та й тоді говорить: видимо й невидимо, прибери. Дещо і поділось. А у тому трактирі гуляв вояк, побачив та й каже: це ще не штука, ось штука. А ну, прути, нуте. Де не взялись прути, як заходились, так коло нього аж свистять. Ось проміняй, каже, мені на твоє видимо й невидимо. А видимо й невидимо говорить: та проміняй, каже, я знову у тебе буду. Він проміняв його на ті прути, та тільки вийшов за місто, та видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, не бійся, озивається. От прийшов він до свого пана, а в нього саме гості були, та сусідів понаїздило так багато. Пан як побачив, що він вернувся, кричить: «Гей, подать канчук!» Ні, каже, підожди. Бий гостей, ломачко самобійко, та добре бий. Як почала та ломачка гостей чистити, що побила, а що повтікали, він тоді до прутів: Прути, нуте! Як візьмуться щі прути коло пана, от як він відчистив добре пана, що той йому нічого вже не каже, тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, топір саморуб сам таскав, сам рубав, сам і теше, а він тільки походжав і приказував.